Fiquei sabendo através do meu empresário sobre a proposta e logo assim ele entrou em contato comigo, com minha família, e mandaram um vídeo da estrutura do clube e eu acabei gostando pela estrutura que o time tinha.
Футбол – це мрія мого батька, саме він мене надихав. Тепер це і моя мрія. У 10 років я розпочав грати у своєму рідному місті в Бразилії. Також я виступав за Ферровіарію. За 9 матчів забив 2 голи.
Як у тебе виник варіант з «Рухом» і чому ти обирав саме цей клуб?
Fiquei sabendo através do meu empresário sobre a proposta e logo assim ele entrou em contato comigo, com minha família, e mandaram um vídeo da estrutura do clube e eu acabei gostando pela estrutura que o time tinha, pela competição também, que é uma competição que joga contra grandes times aí, Dinamo de Kiev, Shakhtar Donetsk, são grandes times.
Мої агенти розповіли мені про пропозицію перейти до «Руху». Вони одразу ж почали показувати відео та розказувати про інфраструктуру клубу. Умови мені дуже сподобались. Сама база академії, спортзал, поля – все на професійному рівні. Ну і я слідкував за чемпіонатом та знав про «Рух». Тут є можливість підняти свій рівень, тому я й обрав український чемпіонат.
Чи не лякає тебе війна в Україні? І взагалі, чи знав ти про війну в Україні, будучи ще в Бразилії?
Так, я знав про війну, і саме тому я спочатку сумнівався, чи варто сюди їхати.
Sim, foi um pouco preocupante para mim de começo, assim, saber dessa oferta, que era um time da Ucrânia.
Але мій агент переконував мене, що життя в Україні продовжується.
Já estava sabendo da guerra, mas meu empresário me auxiliou ali, me acalmou, minha família também me acalmou.
Попри повітряні тривоги та обстріли, люди живуть, дивляться та люблять футбол. Тому я й вирішив прийняти цей виклик та стати частиною українського клубу.
E eu optei por escolher por... Ah, sei algumas ali que eu aprendi com o Thales, Privat, Dobreden,
Навіть українською вже вчуся спілкуватись. Наразі знаю «привіт», «добрий день», «дякую».
Jacob. Jacob.
Ти вже встиг дебютувати за команду у спарингу і був вже на самих тренуваннях. Як тобі колектив і з ким ти вже найбільше спілкуєшся?
Já tive a conexão ali com o pessoal do grupo, o pessoal são super tranquilo, super gente boa.
Я одразу зрозумів, що колектив дуже хороший, всі привітні та намагаються мені допомагати. Щодо футболу, він в Україні зовсім інший, ніж у Бразилії. Тут він більш інтенсивний та швидкий.
E dentro de campo é um futebol bem, bem diferente do Brasil, né?
Найбільше в адаптації мене підтримує Талес. Він також бразилець, тож допомагає мені зрозуміти інших хлопців, які спілкуються українською або англійською мовами.
É um jogo mais intenso, mais rápido. Mas quem eu tenho mais conexão agora durante esse tempo aí foi o Thales.
Про що ти вже встиг поговорити з Віталієм Пономарьовим, які настанови він тобі дав і взагалі на якій позиції тебе бачать тренера жовто-чорної команди?
З тренером я спілкувався, він сказав, що моя адаптація в українському футболі буде довгою та поступовою.
Sim, já tive uma conversa com ele. Ele falou que eu vou demorar um pouco para me adaptar.
Також я цікавився моєю позицією.
Mas perguntou se eu jogava só na esquerda, se eu fazia direita também.
Зазвичай я граю як лівий вінгер, але мені було цікаво, на якій атакуючій позиції мене бачить головний тренер.
Mas durante o jogo treino ali eu joguei mais pela esquerda.
Я вже брав участь у товариському матчі на зборах, там я був на позиції лівого вінгера.
Então eu acho que é a posição que ele vai me adotar aí.
Двадцятка. Чому саме цей номер? Що він для тебе означає?
A minha história, tipo, é meio relacionada, eu sou bem relacionado com Deus, eu tenho uma conexão muito grande com Deus.
На це є дві причини. Я вірю у Бога, тож якщо він дав мені можливість почати грати в Європі саме у 20 років, я й вирішив обрати такий номер.
E foi a idade que ele me mandou para fora do Brasil, para a Europa, que é com 20 anos.
Також бразилець Вінісіус Жуніор починав грати у мадридському Реалі під 20-м номером.
E eu também gosto bastante do estilo de jogo do Vinícius Júnior.
Як тобі зима в Україні? І чи вже встиг адаптуватись до таких погодних умов?
Falo Bastante com meus pais em relação a isso.
Я спілкувався із батьками про те, що найважчим для мене в Україні буде спілкування та адаптація під погоду.
Acho que a parte mais difícil aí é enfrentar o frio, né? Porque o Brasil é calor, realmente é calor.
У Бразилії спекотно та сонячно, тому я знав, що буде складно, але зараз я вже звик до української зими.
E a parte da comunicação também. Mas já tô me adaptando em relação ao frio.
І, до речі, поки що мені навіть подобається такий холодний зимовий клімат.
Eu gosto também de frio, amo frio. E é isso.
Чи встиг ти вже пройтися Львовом? Як тобі місто?
Я ще не встиг так багато побачити, але центром міста я вже гуляв.
Então, ainda não conheci muita coisa na cidade. Eu andei ali pelo centro, ali, dei uma volta.
Львів дуже красивий, архітектура вражає.
Mas eu não conheci muita coisa, não.
Також мені цікаво дізнатися про культуру, людей, ну і, звісно, про їжу.
E eu quero conhecer para saber como as pessoas são, como é a cultura.
Справжню українську я ще не встиг скуштувати.
E é isso.
Які цілі ти ставиш перед собою до кінця цього сезону?
Eu acho que eu vim para ajudar, para agregar aí o grupo, o elenco.
Я приїхав до Львова, щоб допомогти команді. Звісно, я хотів би забити якомога більше голів та віддавати результативні передачі.
Mas eu tenho metas também, metas são fazer gol, ajudar com gol, com assistência, que é o que a minha posição exige e precisa, né?
Це якраз те, що вимагає моя позиція. Ну і що очікують від мене тренери.
Слава Україні!
Slava Ucrânia.
Героям!
Heroia Slava.
Слава! Слава Україні!
Slava Ucrânia.
Героям слава!
Heroia Slava.
Супер!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК «Рух».